А сніданок розважається і відпочиває на кримському узбережжі. Це я про мого колегу Руслана Сєнічкіна. Сніданківський трудоголік став курортником. Удень він прогулюється Ялтою та вивчає місцеві розваги, а от ввечері наш ведучий весело проводить час у колі зірок. От Софія Михайлівна Ротару залюбки склала йому компанію разом зі своєю внучкою та сином. Приєднався до них і головний режисер Крим Мюзик Фесту Михайло Крупєвський. До речі, Софія Михайлівна пообіцяла сніданку ексклюзивне інтерв'ю. Тож з нетерпінням чекаємо з Ялти свіжих новин від наших колег. Давайте послухаємо незрівняну Софію.
Небо — это я, посмотри на меня, мне нужно тебе сказать. Небо — это я, не хватило мне дня, чтобы эту любовь понять.